Угу. Можно я подожди?
І так, поїхали. І так, сьогодні ми з вами, сьогодні ми з вами відпрацьовуємо навички ділення е, звичайних дробів. На минулому році ми з вами казали, що поділити два, взагалі два дроби, треба перший помножити на перевернутий другий. Але, як показує практика, у вас вічна проблема з порядком дій. Зараз подивіться уважно на перший приклад. В першому прикладі нам треба виконати ділення. Ніяких дужок немає, правда? Нам треба три цілих три четвертих поділити на три восьмих і поділити на одну цілу три сьомих. Якщо ви бачите, що у вас тут є мішані дроби, то ми спочатку, ми знаємо, що нельзя не множити, не ділити мішані дроби. Їх по-любому треба перетворювати в неправильні. Тому не треба впереді паровоза бігти. Спочатку цей вираз ми перепишемо, перетворюючи неправильні, е, мішані дроби в неправильні, а потім уже будемо думати, що робити далі. І так, три цілих три четвертих нам треба записати у вигляді неправильного дробу. Нагадую, знаменник ми залишаємо, а далі робимо по кругу. Що нам хто може сказати? Що там?
п'ятнадцять четвертих.
чотири чотири множимо на три – дванадцять, плюс три – п'ятнадцять.
п'ятнадцять четвертих.
Це буде п'ятнадцять четвертих. Далі пишемо поділити на три восьмих, поділити на одну цілу три сьомих. Ми за-, ми записуємо у вигляді неправильного дробу.
Мальчик маленький с вами.
Знаменник залишаємо, а далі сім множимо на один – сім, плюс три – десять. десять. І за оцю умову вже забуваємо. А далі ми бачимо, що треба просто ділити дроб. Ми знаємо, да, що дії виконуються слева направо, порядок дій, якщо дії першого однакового ступеня. Дивіться, як завжди, ми перший дріб переписуємо п'ятнадцять четвертих. Ми переписуємо, а далі ми повинні помножити на перевернутий другий. Тобто ми міняємо місцями восьмерку і тройку. Ми переворачуємо дріб вверх ногами. Ну, по-перше, по-умному треба сказати, ми множимо на дріб обернений до даного. Ну, поки скажеш, забудь. На перевернутий. Отже, ми пишемо, що ми будемо множити на вісім третіх. Але ж ви бачите, що далі знову ж ділення. То цей результат ми повинні поділити на десять сьомих. Тому ми люди хитрі, ми беремо і пишемо, що ми вже знаємо, що поділити на звичайний дріб, треба помножити на перевернутий дріб. Тобто ми пишемо помножити на сім десятих. Перевернули. Все. Далі про цю пісню забуваємо. А далі так, як робили ми раніше. Ми починаємо скорачувати. І так, що ми от тикаємо пальцем число п'ятнадцять. Число п'ятнадцять з чим можна скоротити?
Три.
С тройкой.
Три.
Тройка, конечно. Мы пишем пятнадцать и три мы скорачиваем на три. И обязательно проговариваем. три поделить на три. один. Написали. пятнадцать поделить на три. Це буде п'ять. Написали. Дальше. У нас восьмерка. Цю восьмерку можна з чим-то скоротити? Можна?
З четверкою.
Восьмерку з четверкою можна скоротити.
Четвер. Четвіркою.
І ми кажемо, що ми скорочуємо на чотири. вісім поділити на чотири – два. чотири поділити на чотири – один. Що ми бачимо? У нас п'ять, два, сім.
Там можно пятерку с десяткой скрутить.
Але отут п'ятерка і отут десятка, щоб не морочити собі голову.
Там десять.
Ми можемо цю п'ятерку і десятку скоротити? Можемо?
Да.
Так давайте скоротимо, менше буде роботи. На п'ять і десять ми викреслюємо і скорачуємо на п'ять. п'ять поділити на п'ять – один, десять поділити на п'ять – два. Все. А тут ще що-то можна скоротити? Можна тут ще щось?
Ні. Ні.
Ну, хорошо, допустим, ви не побачили.
Нет.
Давайте дивимося, що у нас в чисельнику.
Двойку с двойкой можно.
Двойка і сімерка. Ми должны цю двойку і сімерку перемножити?
Ні.
Должны? Здрасте. Ми ж тепер должны чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник.
А, да.
два множимо на сім, у нас буде чотирнадцять, а в знаменнику у нас все викреслено, крім цієї двойки.
Должны.
В знаменнику двоєчка. Далі ми знову ж таки отримали неправильний дріб. Значить, нам треба чисельник поділити на знаменник. чотирнадцять поділити на два. Скільки буде? Ну,
Сім.
Семь.
сім. сім. Тому тут буде сім. Ось ми виконали ділення. Одним махом, як бачите, ділить і множить звичайні дроби набагато легше, ніж десяткові. Тому часто е, ті самі звичайні дроби записують у вигляді, о, десяткові дроби записують у вигляді звичайних і виконують над ними дії. Все. Хорошо, давайте подивимось на цей приклад, на другий. Числа ті самі, числа ті самі, але у нас дужки. Бачите, дужки. То ми знаємо, що перша дія завжди в дужках. Но так як це ми вже дорослі люди, ми бачимо, що нам ділення сплошное, тобто ніякі мішані дроби нам не потрібні. Ми їх переводимо у неправильні дроби спочатку, а потім будемо виконувати всякі дії. Ми три цілих три четвертих сразу записуємо у вигляді неправильного дробу. Ну, ми вже записували, да? Це буде п'ятнадцять четвертих. Пишемо поділити дужки три восьмих поділити і опять-таки одну цілу три сьомих записуємо у вигляді неправильного дробу. Ми вже це робили, це буде десять сьомих.
Далі. Ми тепер повинні виконати дію в дужках. Ви можете виписати, написати перша дія. Ви можете просто, ну, так як у нас сплошна дія ділення, то нам виписати сенсу немає. п'ятнадцять четвертих ми переписуємо, пишемо поділити, а в дужках виконуємо ділення. А ми знаємо, що поділити три восьмих на десять сьомих, що ми повинні зробити? Що повинні зробити? Щоб три сьомих поділити
Е, по- е, Помножити перш, е, перший дільник на, д- е, на другий, ну тільки перевернутий.
три восьмих ми переписуємо, намножимо на сім десятих, так? На сім десятих. Хорошо. Тепер скажіть, будь ласка, оці, е, е, надо ж посчитати, скільки буде в дужках, да? Давайте посчитаємо. Ми пишемо дорівнює п'ятнадцять четвертих поділити, а тут ми дивимося, що там можна скоротити? Нічого не можна скоротити.
Так.
Да?
Мгм.
Нічого не можна скоротити. Ну і множить ми не будемо. І множить ми не будемо, тому що в нас получаться великі числа. Но нам же ж треба ділити.
А я.
Значить, ми пишемо помножити і от эту всю пісню переворачуємо вверх ногами. Отак. три на сім ми пишемо внизу, вісім помножити на десять вверху. Ми ж все одно переворачуємо. А далі сплошне множення у нас, ми починаємо скорачувати. І опять-таки п'ятнадцять і три ми скорачуємо. Тут один, тут п'ять. вісім і чотири скорачуємо. Тут один, тут два. Да? Далі. Що у нас іще? Ну, ми бачимо, що тут уже нічого не скорачується. Значить, залишається тільки перемножити. п'ять помножити на два, чотирнадцять і помножити на десять, це буде сто сорок. Знаменник.
А десять і п'ять ну, скорачуємо.
А вони де десять, п'ять і десять, вони в тебе знаходяться в чисельнику. Ми не можемо їх скорачувати, вони в чисельнику, бачиш? Вони на... Ми їх не можемо скорачувати. В знаменнику у нас тільки сімерка.
Мгм.
У нас виходить сто сорок поділити на сім. Це буде двадцять, правда? Це буде двадцять. Дорівнює двадцять. Тому є різниця, коли є дужки, правда? Є різниця, коли є дужки?
Мгм.
Є. От, ви можете виконувати по діям робити, якщо вираз з дужками, можете робити так, як показую я.
Можно я сделаю?
От, це ви все одно повинні вийти на одну і ту саму відповідь. Я можу те витерти?
Так.
Могу. Ну, а тепер, а тепер. Хотілося б, звісно, щоб ви мені продиктували, як робити третій приклад. Я вам зараз зверху ще раз напишу, щоб видно було.
А це ми за
Раз.
Можна я?
Я зараз напишу, це у нас третій приклад. одна ціла сім дев'ятих треба поділити на п'ятнадцять тридцять других поділити на одну цілу дев'ятнадцять тридцять шостих.
Только у вас там снизу.
Дорівнює. Хто нам, хто нам кричав, можна я?
Я.
Ну,
Нет, Ивана.
Максим.
Іванна, давай, Іванна.
Я самый первый.
Тоже хотел.
Іванна, Іванна, давай. Максимка, зайчик, подожди чуть-чуть. Іванна, давай.
Номер, це ж номер, це ж номер чотириста одинадцять. Це номер чотириста одинадцять.
Да, да. Тільки третє завдання, я просто ще раз написала.
А там, а там просто одна ціла сім дев'ятих там помножити.
Помножити?
Да.
Ай.
Да.
Ага, вибачте, я ж без книжки. Помножити, хорошо. Помножити, давай вам.
А, треба перепи-, е, треба, е, перетворити, м, м, коротше, треба, е, дев'ять помножити на один і плюс сім.
Тобто перетворюємо одну цілу сім дев'ятих в неправильний дріб. Що буде?
Неправильний дріб. Це буде, е, внизу дев'ять і вверху, е, шістнадцять.
Хорошо. Дальше що пишемо?
Помножити на, е, п'ятнадцять, е, тридцять других.
Дальше що пишемо?
І потім поділити, поділити, е, внизу тридцять шість, а вверху, е, е, п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Хорошо. Дальше що делаем?
Е, далі, е, дорівнює пишемо, е, скоротити.
Підожди, підожди, Іванна. Ти бачиш оце ділення?
Нужно деление.
Ти бачиш оце ділення? Надо зробити, щоб його не було.
Так, треба перепис-, треба переписати і помножити.
Оцю песню ми перепишемо. шістнадцять
Перепишемо і там, е, поставити знак, е, множення.
і множимо на що?
И нужно перевернуть пятьдесят пять снизу и тридцать шесть сверху. Та ти можеш, ну, не перебивати Івану?
Максимка, дай Івані попробуй. Ти умничка у мене, у тебя все получается. Івана поки не проговорить, вона собі не впевнена. Давай, Івана, помножили на... А тепер, пожалуйста, бери і скорачуй, що тобі удобно. Давай.
М, так.
Івана, що будемо скорачувати?
М.
Ну, давай, вот это шістнадцять.
шістнадцять.
Ще можна скоротити шістнадцять. Діти, ще можна шістнадцять скоротити.
тридцять два. тридцять
Двое, два.
Конечно.
два.
тридцять два.
шістнадцять і тридцять два. Ми будемо ділити на скільки?
девять, тридцать шесть можно скоротить.
На два. Та ну,
Подожди, подожди, шістнадцять і тридцять два. На скільки ми?
на два.
Хорошо, можно, конечно, на два, но ты прежде чем шукать меньше, ты должна
На два.
Можно сразу шестнадцать уже.
проверить. А тридцать два на шістнадцать делится?
Сразу на шестнадцать будет два.
Так, так.
Конечно, сразу на шістнадцать.
Давайте на шістнадцять тоді.
Да ну вы можете заткнуться или нет?
Иван, Иванна,
шістнадцять поділити на
Ты теж можешь.
продолжай.
шістнадцять це буде... шістнадцять поділити на шістнадцять це буде один. І е, шість- тридцять два поділити на шістнадцять це буде два.
Написала, дальше.
І ще можна скоротити тридцять шість і дев'ять.
Хорошо, тридцять шість і дев'ять. На скільки скорачуємо?
П'ять давайте. Е, тридцять, е, тридцять шість поділити на дев'ять це буде чотири.
Ага.
І дев'ять поділити на дев'ять це буде один.
Хорошо, дальше. Що ще? Можна тут что-то скоротити ще?
М,
Нет, можно пятнадцать и тридцать, ой, пятнадцать и пятьдесят пять, и еще можно четыре и два.
м.
Ох, какая умничка. Итак, давайте так. Тут двойка, тут четверка. Тут можна ще скоротити на два. Двойку викреслили, написали два.
Там один,
І от Максим правду каже, що ці числа також треба перевіряти. Ми бачимо, а, що наскільки ми
пятнадцать это один,
На пять можно.
скорачуємо, Максим? Максим, наскільки скорачуємо?
на пятнадцать, на пятнадцать.
А разве пятьдесят пять на пятнадцать делится?
пять.
На пять, на пять,
пятнадцать, пятнадцать нельзя, максимум сорок пять, там будет шестьдесят.
Ні, не можна.
На пять.
На п'ять ми скорачуємо, да, Максим, що на п'ять скорачуємо.
на пять. пятнадцать поделить на пять, три, пять поделить на пять, одиннадцать.
Все, дивимося, що у нас залишилось в чисельнику. Не викресленим залишилась тройка і двойка.
Чисельник один по...
Да? Мы их должны помножить.
Можна я дам?
Да, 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 Иван.
На три і е, три помножити на два, це буде шість, а внизу у нас буде е, двадцять два. І це можна скоротити.
Нет, мы ж вот это, не, Ивана, мы вот эту двойку и четверку ж скоротили. Тут один, а тут два, то тут буде просто одинадцять.
четырнадцать.
Ми от эту двойку з цією четверкою скоротили.
одинадцять.
Бачите, скільки різанини, скільки мусора, да?
Я.
Нічого страшного тут немає. Але коли ви пишете наступний приклад, залишайте більше місця, щоб отут нічого не зливалося.
Можно я?
Так, скільки у нас там до кінця уроку? Еще десять минут есть, да?
Можно я?
І ще дев'ять хвилин.
двадцять. Я добыла.
Ага, замечательно. І так, зараз ми розв'язуємо п'ятий приклад з цього номера. Ви бачите, що у нас тут на скільки дій приклад? На скільки дій?
Ви лагаєте жорстко прям.
На скільки дій приклад?
Е, та й
Ну, на три ж. Тоді я вам советую виконати це завдання по діях.
записати. Е, на три дії.
Максим, ти зависаєш?
На три дії.
І так, перша дія у нас ділення.
Вечором.
Ну и каждую.
Дія. Ось у нас перша.
Перша дія ділення, друга, друга дія буде теж ділення, потім вже віднімання.
Правильно. А потім уже третя. І так, нам треба дві цілих одну четверту поділити на одну цілу чотири одинадцятих. Давай, Максим Шульга, можешь?
Дві.
Сім.
Що? Да боже, как вы лагаете?
Это не мы, это вы.
Даже на дошке ничего не... Две целых одну- Так, надо поделить. Так, ну сначала нам надо этот... Сейчас. Эм, зробити неправильні дроби. чотири на два – вісім, плюс один – дев'ять четвертих буде перше.
Дальше.
Следующее, там же одинадцять, да? В знаменнику.
Да.
Угу.
Яка дія?
одинадцять на один – одинадцять і плюс чотири.
Максим, яка отут дія? Який знак поставить? Яка дія?
А, ділення. Ой, множення, множення. Множення.
Ні. Поки ти не запишеш мішані дроби у вигляді неправильних, ніяких множень ставити не можна. Ми пишемо, що ми будемо ділити і пи-
І, этот, э,
Ну, наскільки?
і одинадцять плюс чотири, і получается одинадцять п'ятнадцять. Тихо. Собираться.
Що таке?
Да, решать буду. И что это? О, записываю.
Добрий день.
І так, і ще раз нагадую, поки ви не запишете мішані дроби у вигляді неправильних, ніяких множень ставити не треба.
О, урок начался.
Ми показуємо, що ми будемо ділити. І ось тільки тепер ми починаємо ділити. Що ми робимо?
А этот... э,
І так, ми дев'ять четвертих переписуємо і вже тепер тільки ставимо помножити на перевернутий другий. Тобто на одинадцять п'ятнадцять. Після цього ми знову ж таки починаємо скорочувати. дев'ять і п'ятнадцять.
В этой штуке у меня все равно нельзя делать себе там лицо, как я, я там брови, усы себе.
Максим, тихо! Добрий день.
Продолжай, Максим.
Мяу, мяу, мяу.
Макс.
Ура! Э, после этого мы, мы пер- переписываем де... ой, девять четвертых, или что у нас там было? Или уже? Блин.
Да, я написала помножити на перевернутий.
девять четвертых переписываем и, пиш... и пишем умножить один на одиннадцать пятнадцатых. Мы перевернули дробь пятнадцать одиннадцатых. Скорачиваем, что у нас там? Э, пять и пятнадцать скорачиваем. пять
Не-не-не, тут девять, девять,
А там
скоротить на... Ой, поделить на пять.
девять, девять и пятнадцать.
А, там девять, боже мой. девять и пятнадцать на три скорачиваем.
Угу.
девять н- скоротить на три будет э, три, и пятнадцать скоротить на три будет э, пять.
Дальше.
Ну, дальше три на одинадцять.
одинадцять і чотири можна скоротити? Тобто одинадцять і чотири не скорачується, залишається помножити.
четыре, да не.
три множимо на одинадцять. тридцять три.
три на одиннадцать, тридцать три в, зна- в, в знамен... Ой, в чисельник.
Угу.
І чотири на п'ять буде двадцять. тридцять три двадцятих.
Дальше. Все?
М, Дальше нам надо сделать втор...
Ні.
Це неправильно.
Н- ну, А ну скоротить.
Надо зробити мішаний дріб.
Сейчас, сейчас, сейчас. Секунду.
Мішаний дріб. Тобто ми пишемо.
Мішаний. А, сейчас, секундочку, буде одна ціла тринадцять двадцятих.
Сколько раз?
Вот.
тринадцять двадцятих.
Вот так вот.
Хорошо. Ми виконали першу дію. Тепер пишемо друга дія. Яка?
Э, Да, теперь э, примерно так же, но только с другими числами. Вот это семь восьмых поделить на
Три восьмих ми ділимо на сім восьмих.
семь восьмых. Да ну ничего не видно на экране, ну блин, все размыто.
Книжка в тебе в в руках. Три восьмих поділити на сім восьмих.
Ой, опять-таки, перший дріб ми переписуємо, множимо на перевернутий другий. Восьмерочки скоротили, получили три сьомих. Після цього ми виконуємо другу, третю дію. Нам від результату першої дії треба відняти результат другої дії. Тобто від однієї цілої тринадцять двадцятих ми повинні відняти три сьомих. Далі я просто нагадую, щоб відняти між вообще звичайні дроби, треба цілу частину відняти від цілої.
Я понял, что мы город, я тогда спрашиваю.
І так, третя дія у нас віднімання. Нам треба від результату дії відняти результат другої дії.
А у нас этот урок.
Тобто від однієї цілої тринадцять двадцятих треба відняти три сьомих. Нагадую, щоб відняти між вообще звичайні дроби, треба відняти цілу від цілої, дробову від дробової. Тут одна ціла, тут нуль цілих. То буде одна ціла і зразу ставимо плюс. Від тринадцяти двадцятих ми не можемо відняти три сьомих, тому треба до спільного знаменника.
Ну, у нас этот, э, ну, одна плюс.
Да. І так, ми з двох знаменників вибираємо більше двадцять.
Ну,
Перевіряємо, двадцять на сім не ділиться. До двадцяти додаємо ще двадцять. сорок. Перевіряємо, сорок на сім не ділиться.
двадцять на сім наділить
І так ми будемо считати дуже довго, але коли ми бачимо, що тут у нас просте число, яке міститься в нашій табличці, то досить нам двадцять помножити на сім буде сто сорок. Тобто спільний знаменник буде сто сорок. сто сорок, визначаємо додаткові множники. сто сорок поділити на двадцять буде сім. сто сорок поділити на сім це буде двадцять.
сорок поділити на сім буде двадцять.
Да, тепер сім множимо на три. сім у три двадцять один і сім на десять сімдесят. Це буде сімдесят плюс двадцять.
У нас уже.
Ну, блин, конечно, у нас сколько? Ну, через семь минут уже информатика.
І так я быстро...
Я готов задержаться на несколько минут, чтобы на информатике не быть.
Ну, дело в том, что у мене урок, я не могу вас задерживать вообще.
Я
Итак, <clears throat> далі що ми делаем?
Ну, то есть, если по вас.
сім множимо на тринадцять буде дев'яносто один мінус двадцять на три шістдесят.
девяносто один будет, я уже посчитал.
Можемо відняти. Одну цілу переписали, знаменник переписали, дев'яносто один мінус шістдесят, получаємо тридцять один. Ми виконали всі дії. Якщо ми виконали по діям, то тут після дорівнює обов'язково записуємо відповідь. І все. Пригадуйте, як в початкових класах ви вивчали порядок дій. Перша дія в дужках, якщо вона є. Потім е, е, поза дужками спочатку дія множення або ділення. А якщо є і та, і друга, то ми виконуємо дію сліва направо.
Е, а потім уже додавання і віднімання. Щоб додати або відняти звичайні дроби, треба їх обов'язково зводити до спільного знаменника. Все.